Ой, а куди це я потрапила?
Привіт, незнайомко! Ти потрапила у країну толерантності. Запрошую тебе на екскурсію нашими незвичними місцями. Кожна з дівчаток підготувала для тебе незвичайне казкове завдання. Виконавши їх, ти дізнаєшся про нашу країну. За що була покарана гієна в африканській народній казці «Восковий хлопчик»? За крадіжку, за брехню, за те, що вкусила хлопчика. Толерантність – це милосердя, добро, дружба, співчуття. Які таємні слова забув Касім, брат Алі-Баби? Сім-сім відчинись, асана лапа чурака, абра швабра кадабра. Толерантність означає терпимість до інших думок, поглядів, традицій. Що попросила принести служниця у арабській казці «Царівна та отруєний гребінь», аби розвеселити доньку царя? Гребінь та троянди, кавові зерна та нарциси, дзеркало та яблуко. Толерантність – це шлях до згоди, миру і гармонії. Як Джек заліз на небо і потрапив до будинку велетнів? По бобовому стеблу, по золотій мотузці, попросив, щоб лебідь відніс. Прояв толерантності не вказує на терпимість до соціальної несправедливості, відмову від своєї ідеології на користь чужої, а також нав'язування своєї філософії іншим людям. Кого богатир Фет Фурмос, герой молдавської народної казки, визволяв з неволі? Принцесу, сестру, сонце. Толерантність – соціальний термін, який визначає терпимість до іншого світобачення, стилю життя, поведінки та звичаїв. Чим малював герой китайської народної казки Маляна свої картини? Олівцем, палицею на піску, пензликом.
Толерантність є важливою рисою характеру. Якими якостями володіла Білосніжка? Доброта, щирість, співчуття, злість, заздрість, підлість, підступність. Толерантність – це розуміння того, що людина має право бути не такою, як інші. Чого нас вчить казка «Коза Дереза»? Вигадувати, вмінню брехати, справедливості. Аби досягти успіху у власному житті, не витрачайте сили на конфлікти та бійки. Кожному доцільно сформувати у собі толерантність. Це вважається ознакою високого розвитку індивідуума, групи, суспільства в цілому.